Осінні дні над лісом закружляли, і листопад нечутно шарудить, хоч літо вже зарею відпалало, та пісня в серці спогадом бринить. Хоч літо вже зарею відпалало, та пісня в серці спогадом бринить. Щось таємниче прилетить до тебе і глибиною музики торкне. Осіннє небо, це осіннє небо, ще раз високим сонцем спалахне. Осіннє небо, це осіннє небо, ще раз високим сонцем спалахне. Безлисті віти струнами хай стануть, надвечір їх мелодії почуй, твої стежки не зникнуть у туманах, ті, на яких тримаєш ти свічу. Твої стежки не зникнуть у туманах, ті, на яких тримаєш ти свічу. Зате у молитвах Богові вклонися, і над роками мудрість вознеси, бо десь у небі дзвінко розлилися над лісом журавлині голоси, бо десь у небі дзвінко розлилися над лісом журавлині голоси.